Місто Покровськ – прифронтова територія, всього за 70 кілометрів від окупованого Донецька. І хоча з перших днів повномасштабного вторгнення його вулиці збезлюдніли, бо народ масово виїхав на безпечні території, зараз тут знову кипить життя. Багато хто повернувся, тож кількість населення сягає 60 тисяч мешканців.
Ми досить близько знаходимося від лінії бойових дій, і подльотне время, мовно кажучи, ракети до нас складає там півхвилини. Тому надзвичайно важливо мати мобільне укриття, які дають змогу після перших вибухів людям десь сховатися від осколків, від поранень. Хочу зазначити, що зачастую сирена в нашому місті звучить вже після вибуху. Тому ми раді співпраці з нашими громадськими організаціями, які допомагають.
Аби захистити місцевих жителів від смертельної зброї, до Покровська прибула команда доброчинців. Благодійний фонд «NOVA UKRAINE» у співпраці з Радою міст вже встановили тут перші мобільні укриття. Ось такі бетонні захисні споруди з'явилися на зупинках громадського транспорту.
Ця ідея, вона взята з ізраїльського досвіду. Цей досвід дуже корисний оказався, тому що 90% мирних жителів, вони страждають саме від уламків. І тому от це укриття, воно захищає від уламків, які відбуваються під час вибуху, і від взривної хвилі. Це укриття збудовано по державним стандартам. Це армірований бетон, толщина 25 см, що достатньо для того, щоб захистити людей від уламків.
Одне наземне укриття розраховане на 20 осіб, обладнане пандусом, а всередині можна сісти, перечекати повітряну тривогу. Команда «NOVA UKRAINE» профінансувала вже три таких захисних споруди у Покровську. Для місцевих це ще новинка, але дуже важлива.
Укрытий крайне мало. Даже, ну, вот такие там по городу, как модульные какие-то, ну, это как бы хорошо. А на жилмассивах, где люди живут, очень мало. И чи успеешь добежать? Частный сектор практически без укрытий. Вот как-то, если бы там что-то сделать, насколько они надежны, эти модульные, ну, возможно, тоже бы не помешали.
Моя думка та, що це дуже корисно, тому що основна вражаюча дія будь-якої бомби чи ракети – це уламки. Основну небезпеку для цивільного населення несуть саме вони. І оце сховище, бетонна стіна, я бачу, порядка 20 сантиметрів товщиною, воно від уламків повністю захищає.
Але є ще такий фактор, як ударна хвиля. Якщо буде дуже поруч приліт, то всі, хто знаходиться всередині, Отримають баротравму.
Але акубаротравма – це людина залишиться живою і не отримає там різкої крововтрати. До чого, в принципі, більшість цивільних людей не готові справлятися з нею. Тому ми вважаємо, що це досить таки корисно для прифронтових територій.
Конечно, в первую очередь пригодится, потому что людное место, а сейчас такое время, что обстрелы постоянно и днем, и ночью. Так что, конечно, это очень хорошо. Есть возможность хоть спрятаться, а не стоять на улице.
Укриття дуже гарні. Мешканці дуже чудово відгукаються про їх вмісткість. Тобто ми ще дооснастимо їх електроенергією, камерами відеоспостереження та іншими засобами, які будуть у нагоді нашим мешканцям. Дуже велика подяка NOVA UKRAINE. Вони нам допомагають з самого початку військового стану. Це були і швидкі, і продукти харчування, і подарунки для діточок, і пункти незламності. Тобто дуже, дуже великий перелік допомоги від цього фонду надійшло.
Донеччина потерпає від обстрілів росіян майже кожного дня. Тут зруйновані школи й садки, а нещодавно російська армія знищила будівлю університету просто у центрі міста. Попри те, жителі громади повертаються до своїх домівок та городів, а ще працюють на місцевій шахті, де мають гідну зарплатню. Крім того, Покровськ прихистив 10 тисяч біженців з окупованих територій. Зберегти їх життя та здоров'я – завдання номер один для місцевої влади.
Садки і школи в нас не працюють, вони працюють всі в дистанційному форматі з початку повномасштабного вторгнення. Але зараз ми створюємо інформаційні цифрові центри при садочках і школах, там, де вже зроблено укриття, там, де пройшли вже пожежні норми, витримані і допущені діти до занять в укриттях. Хочу сказати велике дякую NOVA UKRAINE за всебічну допомогу Покровській громаді у вигляді от таких наземних укриттів, у вигляді допомоги, яку вони оказують для Покровської громади, і швидка допомога була в нас, і дитячі набори солодкі до Дня Святого Миколая. Ну, дуже багато допомоги йде від NOVA UKRAINE, тому дуже їм вдячні, і люди це відчувають на собі. Тому закликаю наших містян користуватися під час повітряної тривоги. А якщо ви знаходитесь на громадських зупинках, то, звичайно, під час повітряної тривоги краще користуватися наземними укриттями, це хоча б збереже ваше життя.
Через те, що місто майже постійно під ворожим прицілом, мобільні укриття у точках масового скупчення людей – це справді порятунок. Жителі Покровська зізнаються, у небезпеці жити вже звикли та дуже чекають перемоги України над окупантами.
Ситуації потрібно, щоб орки здохли всі.
Оксана Піднебесна, Зоя Бродська з Покровська для Сили громад.